Шановні глядачі YouTube-каналу Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я вас познайомлю з книгою Олени Захарченко. Називається книга «Тільки не гавкай». Олена Захарченко – українська письменниця, журналістка, авторка книжок для підлітків і дорослих, мама трьох синів. У своїх творах авторка актуалізує міфологію та історію України, зокрема і історію, яка твориться і сьогодні. Одне з оповідань цієї книжки «Кури з Рудки» здобуло премію конкурсу «Ми після 24 лютого 2022 року», який організували Товариство авторів ЗАГС та фонд центру «Карта». Що ж у цій книзі? У цій книзі сучасність. Сучасність, яка розпочалася 2022 року з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І в ній переживання, переживання самої авторки за своїх дітей, переживання за всіх тих оточуючих її рідних людей, переживання за нашу Україну. І в книжці вона настільки вимальовує образи людей, які втікали від війни, які воювали на війні. І особливо трепетно читати про те, як люди рятували своїх тваринок. І не тільки своїх. Отже, в цій книзі різні тварини, лісова лань, акваріумні рибки, приблудні собаки, домашні коти, страуси й кури. Різні люди, старий емігрант, колишній військовий, дівчина з Чернігова, чоловік із Києва, молода мама з Харкова, американський журналіст. Одного ранку цих тварин і людей об'єднала спільна війна, несподівано сподівана, безжальна та руйнівна. Але ця книжка не про неї, а про зв'язок поколінь, про карколомні втечі, неможливі порятунки, про доленосні зустрічі, про людей, які бігли в невідомість, але не залишили тих, хто потребував допомоги. Ця книга про круговерть життя, де є місце для давнього й нового, де є місце для смутку і любові, про віру в перемогу і про незламність українців, які не здаються, хай би де вони були і де б вони не жили. Оповідання тут невеличкі, і їх тут декілька. Ось, наприклад, «Кіт із Бучі».
Називається перше оповідання, і тут я зачитаю буквально декілька абзаців. Наш кіт на блокпостах висовує з-за плеча водія голову у вікно, наче він тут господар, і все знає, і зараз розкаже, і нявкає смішно. Я сержуся на дітей, що не тримають кота. На блокпостах сміються. Військова техніка на дорогах. Багато, дуже багато. Військовики не розгублені, як ми. Вони суворі, але спокійні, як люди на роботі. Діти махають їм у вікна машини. Вони теж махають дітям у відповідь. Кіт кладе лапи на скло і махає хвостом. І пізніше ми плакатимемо і зрозуміємо, приймемо, що це таки війна. Пізніше будуть страшні новини з Бучі. Пізніше будуть фото і відео, від яких похолоне кров. Пізніше писатимуть тобі люди, як вони звідти вибиралися, як вони там жили під окупацією. Пізніше я не дивитимусь фото і відео зі звільненої Бучі, адже боятимуся побачити серед убитих когось знайомого, когось із тих, із ким я говорила, із ким сварилася. А поки у першу ніч війни кіт із Бучі сидить десь глибоко під диваном, на якому ми спимо. Він боїться, він навіть не нявкає. Десь далеко в Києві знову вибухи, знову сирени, і господар кота з Бучі ночує в метро. Ось такі вони українці. Вони дбають не тільки про себе, а й дбають про тих, хто поряд з ним, про наших четвероногих тваринок. І яскравий приклад тому є оповідання Олени Захарченко «Коржик із Чернігова». Воно невеличке, я вам його зачитаю. Десь у листопаді у вайбер-групі одного з району Чернігова зчинилися бучні сварки через собак. Собаки бігали собі й харчувалися під місцевим супермаркетом або біля базару. Хтось давав ковбаси, хтось бив палицею. Собаки любили кидатися під колеса машин, які проїжджали, і обгавкувати їх у смак. Ще собаки любили обгавкувати чужих, не з нашого району. Собаки були бідові і довго не жили. То отруєний пацюк траплявся, то якась машина занадто швидко їхала. Серед старожилів був тільки Коржик. Йому було вже років 4 чи 5, і він виділявся зростом, білою з рудими плямами шерстю, міцними лапами. Так про зграю казали – Коржик і собаки.
Це був бідний Чернігівський район, там стояли старі будинки-бараки, часів десь після війни німці пленні строїли. Довгі, одноповерхові, з маленьким віконцем на кожну маленьку кімнату. По дворах висіла білизна, а літом сушилися ковдри й подушки під наглядом стареньких сусідок. Між бараками траплялися старі гуртожитки без каналізації, спільні туалети були на дворі, старі, давно не чищені, смердючі. Гуртожитки постійно підтоплювало. Район жив, не тужив, торгував на базарі, їздив на заробітки, варив наркоту, гнав самогон, хтось щось крав, діти ходили до школи. Часом на районі хтось бився, а часом увечері йшли з гостей і хором голосно співали. І пси ганяли по району, гавкали ночами, сердили Зою Михайлівну, директорку садочка. «Я їх потравлю всіх до одного», – казала Зоя Михайлівна на роботі. «Попрошу сусіда, хай постріляє, ще на дітей нам нападуть». «А що? Родітелі жалувались». «Зоя Михайлівна, – казала вихователька Маша, – ну шкода ж. То забирай їх собі додому, як тобі шкода, – казала Зоя Михайлівна, бо потравлю всіх, точно. А потім щинився той хай у вайбері, у чаті району. Просто біда, не собаки, чорти, убити, потравити, я завтра, сусід може. І Маша зрозуміла, що треба щось робити. Спершу Маша ходила по притулках, але псів не брали, притулки й так були переповнені. Потім Маша писала оголошення, фотографувала собак на мобільний, розкидувала їх по всіх групах, яких могла, просила батьків у садочку, показувала фотографії, розказувала, які ті собаки розумні й бідові. І в неї несподівано вийшло роздати майже усіх, крім Коржика. Коржика ніхто не брав. Він був такий здоровий, і вже ж йому років 4 чи 5, і, напевно, хворий від такого життя. Ні-ні, то собака із сюрпризами, а других нема. Боячись, щоб його не отруїли, Маша таки забрала дворового пса додому, до маленької квартирки на другому поверсі будинку, що пленні німці строїли, і слухала першу ніч і другу ніч, як він виє і шкребе двері, а на третю ніч почалася війна. «Не піду я в ніякий подвал», – казала Машина мати, старенька, вже і хвора на ноги. Повидумували подвали, не дострелять. Маша пробувала кудись виїхати, але поїзди й маршрутки перестали ходити в перший же день війни. Від самого ранку вже нічого нікуди не їхало, а з матір'ю важко було податися кудись на виїзді з міста, де, казали, можна було щось знайти. Ну і Коржик, дворовий пес, хто його знає, що там з ним буде.
Ночами неможливо було спати від вибухів. Маша лягала в коридорі, мати лишалася в ліжку. Вона не вірила в небезпеку і сердилась, коли їй про це казали. Коржик не спав ночами, лежав поруч і дрібно тремтів від звуків далеких вибухів. Маша теж не спала, слухала, як вода ходить по старих трубах і порипує, працюючи холодильник на кухні. Спершу було більш-менш, тільки дуло з-під дверей, а потім тепло пропало. Батареї похололи навіки. Терпіть, це війна. А холодний лютий і початок березня – то дощ, то сніг. Газ ледь дотягувався, падав тиск, чайник закипав 2 години. Супу більше не готували, їли макарони, погано проварені, та й їсти від війни якось не хотілося. Хіба пес вічно голодний був. Потім і воду відключили. Ходили в туалет за 2 вулиці, у той самий гуртожиток без каналізації, де туалет досі був у дворі. Електрика трималася найдовше. Ночами Маша часом дивилася на сусідній будинок, темний через світло маскування, де слабко світилося одним одне вікно. Напевно, хтось поспіхом, виїжджаючи з міста в перші дні війни, забув вимкнути світло в коридорі. Коржик теж сидів поруч, виглядав у вікно, трохи повискував, пахнув брудним дворовим собакою. Мати сердилась, чим ми його годувати будемо? Вижени назад під магазин. Магазини закривалися, з'явились черги за тим, за тим. Треба було питати людей, що купити. Гроші з банкоматів пропадали. Літаки літали низько, страшно було стояти в черзі, коли вони так летіли, проте люди не розходилися, чекали, бо хто його знає, може більше не привезуть хліба та гречки. А потім стався той день. Мати в коридорі взувала чоботи, крекчучи та проклинаючи хворі ноги. Хотіла сходити до базару, казали, машина під'їхала з хлібом. Знову вила повітряна тривога, але літаків ніби не чути. Тож мати не звертала на тривогу уваги, тільки лаялась на ноги та на черевики. Маша визирнула у вікно, де та черга. Коржик підійшов до неї і намагався теж виглянути, поставивши лапи на підвіконня. Вона скинула пса з підвіконня, нахилилася до нього, розказуючи, що так не треба, що квартирні собаки так не роблять. Чуєш?
І тут вибухнуло. Над Машею просвистіло щось, її перевернуло і прокотило по підлозі разом із собакою. І вона скоро стала навкарачки й кудись поповзла, тягнучи собаку. Підлога була всипана друзками скла, посуду, ще чогось. Мати впала зі стільця, сиділа на підлозі в коридорі, її не зачепило. Потім повалив дим. Загорівся базар. Казали, цілили в нафтобазу. Пропала електрика, вікна в хаті повибивало. У підвалі садочка, куди вони прийшли жити, уже хазяйновито все облаштували під керівництвом Зої Михайлівни. І де спати, і де їсти, і маленьку пічку примостили. Тільки от Коржика категорично не хотіло пускати. «Це ж той з-під магазина», – казала Зоя Михайлівна. «Ще нам усіх покусає, може, він бешений». Поки всі спали в підвалі при пічці, Маша з собакою спала в садочку на дитячих ліжечках, тобто знову не спала, а слухала вибухи, і пес лежав на підлозі біля неї. «Куди я тепер його вижену?» – думала Маша. «Війна на вулиці, і як би він не врятував мене біля того вікна, як би я тоді до нього не нахилилася, мене б уже не було». Дощ барабанив по вікнах, сніг лягав на побиті будинки, вибуху чути було далеко, часом знову гудів літак. Маша давно вимкнула мобілку, бо електрики не було, а щоб зарядити, треба було йти аж на вокзал, де був генератор і черга на зарядку телефонів. Тому вона не знала, котра година, як минає ніч. Вогкість і холод нетопленого приміщення, вологі від холоду дитячі ковдрочки, якими вона вкривалась, залазили в саму Машину душу. І дівчина захворіла. Ліків не було, аптеки давно закрились, а запаси в людей позакінчувалися. Маша кашляла, аж боліло в грудях. Приходила мати, зітхала і лаялась. Приходила Зоя Михайлівна, жаліла і лаялась. Повариха наготувала у дворі на вогні для Маші відвару з вербової кори. «Пий», – казала, – «це лучше всього аспірину». Від того відвару з верби болів шлунок, але температура падала. Проте кашель не минав. «Тепла б тобі трохи», – казала повариха, – «але що ж зробиш, як тут собака?» Саме вона і знайшла тих волонтерів. Привозили гуманітарку, їжу, таке всяке. Привезли ліків трохи для Маші, антибіотиків, казали «пий, а то вмреш». Добрі ж люди, думала Маша. Як вони сюди доїхали? Усі мости давно розбомбили, доріг у місто не лишилося, тільки якісь таємні стежки, про які ніхто не хотів розповідати. Їхати ними треба було дуже тихо, ночами, вимкнувши фари, аби не побачили й не почули з блокпостів із великої дороги.
Волонтери тепло розповідали, як їхали якимось лісом і болотом, як попали під обстріл. Машина їхня була покоцана, одного вікна бракувало, посипалося від обстрілів, а тепер його запнули якимись шматами. І Маша віддала їм коржика. «Тільки не гавкай», – казала йому на прощання, – «не гавкай, мовчи, поки їхатимете отими лісами, тими дорогами в болотах, тихо сиди, а то почують і буде всім біда». Коржик махав хвостом і кивав головою. Не переживайте за нього, сміялись життєрадісні навіжені волонтери, які, здається, нічого не боялися у житті. Лучше йому буде, як в рідної мами. Через хворобу, гарячку й кашель Маша вже погано їх розуміла. На тому тижні ще приїдемо, обіцяли волонтери. Більше Маша їх не бачила. Коли трохи потепліло, нарешті заговорили про те, що місто звільняють. Уже можна було ходити вулицями без тривог. У їхній квартирі позатягували плівкою вибиті вікна, знову запрацював, задеренчав старий холодильник. У сусідньому будинку засвітилася самотня слабенька лампа в коридорі, яку хтось забув вимкнути. Маша зарядила телефон, вона ходила у справах, вона ходила по гуманітарку, вона піклувалася про матір, вона марно намагалася довідатись, що то були за волонтери, розпитати, що сталося з її коржиком. І одного дня тенькнув месенджер. То надійшло якесь велике відео, що довго завантажувалося на поганому мобільному інтернеті. А потім Маша побачила море з великими хвилями і білими яхтами на горизонті. А берегом біг собачка. Щасливий песик перекочувався на пісочку, підскакував, хтось покликав його, і він вискочив на білу розкішну терасу перед будинком на узбережжі. Хтось почухав йому вуха, він повиляв хвостом, хтось заговорив до нього італійською, а далі пес безцеремонно сунув у камеру телефона морду і носа. Так, це був той самий коржик. Ось таке оповідання. Книжка гарно ілюстрована такими ось дитячими малюнками, ілюстрації Юлії Ганик, видавництво «Віват». І ось покажу вам <clears throat> ось цього коржика, який він гарний і яка в нього була історія. Через такі історії, як у цій книзі «Тільки не гавкай», можна зрозуміти і саму авторку, яка щиро любить життя, людей, любить тваринок.
Читайте книги Олени Захарченко. У нас в бібліотеці книга «Третя кабінка Лос-Анджелес», яка є теж виставлена в Ютубі. Книги «Майдан війна», її новелки «Хутір» та її книга «Брат і сестра». І ще багато цікавого можна прочитати у аудіокнигах в мережі інтернет. Приходьте в бібліотеку, читайте книги і до нових зустрічей!